Ну, і як ви здогадалися, Олександр Селезньов у нас у студії, драмер, військовослужбовець Збройних сил України, який створює музику е, з будь-чого, напевно, не лише з автоматів і е, зброї. Сашо, вітаємо тебе у студії.
Так, вітаю.
Привіт. Е, слухай, ну, це креатив. Це креатив.
Дякую.
Як до цього прийшов?
Е, ну, як вже було сказано в сюжеті, тобто я був в чергуванні на навчаннях на Західній Україні, і в мене там була невеличка перерва в полі, я просто почав вистукувати на автоматі, співати у лузі «Червона калина», і так така ідея народилась.
Клас. Е, сумував за своєю діяльністю, коли от там в окопах сидів?
Е, ну, не в окопах, скажімо так, е, але дуже сумував, тому що ну, я цим жив все життя, там більше двадцяти років я просто граю, виступаю, викладаю, і потім, коли ти опиняєшся в ситуації, е, коли ти там тиждень, два, місяць, півтори, ти взагалі не займаєшся музикою, навіть там, ну, слухати навіть не хотілося, ви ж знаєте, там на початку війни.
Розумію, перші два місяці взагалі нічого не слухав.
Да. Да.
А от як призвичаївся до тих умов, які там були? Відчував себе перші там дні, місяці якось не у своїй тарілці?
Ну, насправді так, це з перших днів було для мене зрозумілим, що, ну, все-таки трошки не те, до чого я звик, скажімо так.
Угу.
І я так і не потрапив на фронт, тобто я був на навчаннях, потім був на навчаннях вже в бойовій частині, і саме коли я вже мав їхати на фронт, так трапилося, ну, реально просто дивом, що мною зацікавились в оркестрі почесної варти і вже перевели мене, ну, працювати по фаху, скажімо так.
А спочатку де ти був?
Це було Старичі, Яворів, полігони, все таке.
Угу, угу, угу. Ну а взагалі любов до військової служби з'явилася?
До музичної – так, <laughs> до, до саме військової не так собі.
До музичної. Сашо, сьогодні ти до нас не приніс ні Енлаву, ні Стінгера, бо ми ж розуміємо, це зброя. Що ж тягти зброю і вдавати, що це інструмент. Ти вирішив нам принести справжній інструмент, і, наскільки мені відомо, це кахон.
Так.
Поясни, будь ласка, глядачам, як він працює взагалі.
Угу. Взагалі, я трошки про нього розкажу. Насправді, якщо ви знаєте, можливо, от барабан, да, от малий барабан, ще починається з чотирнадцятого сторіччя в Швейцарії.
Так. Так.
Були швейцарські полка, це був такий, знаєте, престижна така армія. І малий барабан, це тоді він служив як сигнальним елементом на полі бою.
Угу.
Тобто тоді не було рацій, не було телефонів, тобто для того, щоб передати якусь інформацію, там чувачки там вистукували якийсь там, ну, паттерн.
Угу.
Ось, і це був як такий сигнал. І е, насправді в африканських племенах це теж була така, як е, барабан, це був сигнальний такий інструмент. Да? Тобто одне плем'я там з одного боку, інше з другого, вони там перестукувалися, це була така інформація. І коли е, афроамериканські раби, їх, їх не вони мігрували, а їх, скажімо так, да, там, іммігрували у Латину Америку, їм забороняли грати на барабанах, тому що, ну, думали, що, ну, можливо, вони будуть комунікувати.
Угу.
Ось, і тому вони почала, починали грати на чому завгодно. І так з'явився цей інструмент, це називається кахон, вони просто грали на ящиках. Ось, і зараз кахон він еволюціонував, там струну до нього натягнули, щоб він мав такий цікавий такий хруст, да, такий звук.
Хльосткий такий звук, так?
Да, і
Цікаво, а е, з чого починають е, грати? З яких там, не знаю, набивок е, на кахоні? І взагалі до кахону слід якось прийти, з чогось почати, чи одразу можна сісти і грати?
можна одразу сісти грати, можете, до речі, спробувати сьогодні.
Я можу спробувати.
Так, звичайно.
Давайте спершу ви, е, якщо можна, покажіть там якусь набивку там першу, а я з вами спробую її е, відтворити, ну, приблизно так, як воно має звучати.
Добре. Ага. Ага. Да, тобто до кахона є різні підходи. Можна його використовувати як окрему перкусію, да, там грати якісь там етнічні ритми, там, там, тур-, там турецькі, там африканські.
Так. А можна повільніше? Чекайте, я ж зараз маю щось там повертати.
Да. Да. А я просто хочу продовжити. І можна використовувати як заміну ударної установки. У нас є два головних звука.
Так.
Це великий барабан, можливо, ви бачили, і малий барабан. Да?
Так.
Великий барабан ми імітуємо ударом в центр, низький звук, і малий барабан ми імітуємо ударом вгорі.
Так. Ага.
Угу. І тобто ви можете чергувати. Один ударчик по черзі, да? Головне, бочка і малий, да?
Бочка і альт. Малий, да, він? Ага, називається.
Да, малий барабан. Ось.
Ага.
І ви можете додати два удари, ну, бочкою, наприклад. Спробуйте.
Я із задоволенням, із задоволенням спробую.
Прошу.
Так, так. Яку, до речі, вагу може витримати кахон? А?
Я думаю, будь-яку.
Будь-яку?
Латиноамериканські перкусіоністи, вони такі, знаєте.
Вони такі масивні, да, хлопці?
Так, так.
Отже, е, так, отут у нас бочка.
Так.
Щось типу того?
Да, вже можна співати Viva Rock You. Чудово.
О, так я нормально в ваш оркестр піду.
Добре.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а от хто вам допомагав от зберігати той музичний настрій? Чи були от побратими, які також з вами там грали, от іще у тій ситуації, коли ви настукували на зброї?
Е, ні, не грав ні, ніхто, просто я сам награв, сам записав на телефон, нікого тоді не було, просто я потім хлопцям показав. Вони кажуть, клас, треба викладати в мережі. Я спочатку так не дуже хотів, а потім думаю, чому ні.
Слухайте, ну а попереду, я впевнений, буде і прийде той час, коли закінчиться війна. От які у вас на той момент плани? Чи складаєте ви їх, до речі? От військовослужбовці зараз можуть складати плани на майбутнє?
Е, ну, мабуть, це не плани, а мрії, тому що зараз планувати щось, знаєте, так дуже складно. Ось, але, ну, насправді я дуже хочу повернутися до гри концертів, викладання mm-hmm. учнів. Я, ну, в принципі, я займаюся тим, тим, що я дуже люблю, і я дуже сподіваюся, що у майбутньому я зможу це робити вже не тільки як військовий, а й в цивільному житті також.
Саша, ми от буквально вчора обговорювали з А, одним з експертів, е, ним був Олександр Варениця, це музичний е, критик, діяч е, шоу-бізнесу українського. Власне, ми з ним спілкувалися з приводу такого поняття, яке з'явилося неошароварщина. От його застосовували до таких пісень, як там «Доброго вечора, ми з України», там mm-hmm. «Танки гриз, як барбарис». От як ти гадаєш, ми успішно пройшли двадцять другий рік у музичному плані? І чи можна називати такі твори неошароварщиною?
Е, взагалі це дуже глибоке питання. І знаєте, е, з приводу музики, от скільки я жив, там, займаюся музикою, да, там більше двадцяти років, стільки у мене переходи переосмислювання, ну, взагалі, яка вона має бути, до чого треба там, ну, стремитись.
Угу.
Да? І на сьогодні я розумію, якщо це подобається багать, ну, великій кількості людей, якщо це їх надихає, воно має бути. І, е, звісно, ми маємо стремитись до високої культури, да, ми маємо стремитись там до складної музики. Але це треба виховувати з дитинства, з школи. І якщо зараз, ну, це мають робити батьки для дітей, тобто вони мають їх, їм ставити круту музику, якісну, вони мають їм, не знаю, там, читати там цікаві книжки.
Угу. Давай приклади, яка музика, яка тобі подобається, кого можна отак от е, порадити дітям, щоб вони от слухали, надихалися?
Да. Ну, в першу чергу, е, ну, знаєте, це дуже прикро, але, ну, я вважаю, що в першу чергу матері мають співати багато українських колискових дітей. Треба починати з цього. Ну, і, е, ну, зараз майже ніхто цього не робить, там всі включають там YouTube, там пісеньки всякі дитячі, там ще щось, але, ну, коли, коли мати співає дитині, це ж, ну, це ніяк не заміниш.
Ні з чим абсолютно не зрівняєш, це правда.
Да. Да. І з цього починається любов до музики і любов до якісної музики. І у нас, ну, насправді, українських дуже багато цікавих пісень, старовинних. Я зараз просто там збираю там, ну, різні там етнічні записи, в мене дуже багато, я там вивчаю, що там було раніше. І е, я думаю, якщо це виховувати, то ми будемо мати, матимемо в майбутньому якісну музику.
Угу. А, на думку військових, чи являється от твір, який там присвячений Україні, війні, кліп у синьо-жовтих прапорах, чи являється це популізмом, чи ні?
М-м, мені здається, це...
І, це, і чи це погано, до речі? От?
Мені здається, що це залежить від того, що саме вкладав цей автор. Да?
Угу.
Якщо він це робив з щирими мотивами, да? І якщо він думає, ну я знаю, що це, наприклад, надихне там, типу, бійців, чи надихне там звичайних людей, то я, я не вважаю, що це популізм. Я вваж, ну, я вважаю, що воно має бути, тому що, ну, це наш час, ми все живемо. Ми не можемо, ну, будь-яке мистецтво – це відображення дійсності. Ми не можемо це, знаєте, якось пере, ну, переступити. Типу, ну, це наша дійсність, це наше мистецтво. Звісно, багато людей на цьому може ну, спекулювати. Ось, і від цього теж нікуди не дінешся.
Угу.
І я вважаю, що це, це вже буде на совісті того, хто це робить. Ось.
Яке майбутнє українській музиці? Як, я- яке ти пророкуєш майбутнє е, саме для на- розвитку української музичної культури?
Е, ну, на мою думку, українська музика, вона стає якіснішою і якіснішою. Якщо порівняти там те, що було в дев'яностих, початку двохтисячних, воно все одно стає якіснішою. Як там, як, як би, як би багато не було шароварщини і популізму, все одно вона, е, рівень піднімається професійний, я маю на увазі.
Угу.
Ось, і я вважаю, що, ну, просто кожен має добре робити свою роботу, бути чесним з собою. Да, там, якщо ти займаєшся музикою, ти маєш бути чесним з собою, робити це якісно. Ось, і ну, я вважаю, що вона буде розвиватися в будь-якому разі.
Про якісну музику запитаю. От е, твій рейтинг, будь ласка, топ з трьох найкращих українських виконавців цього, от, е, того року, дві тисячі двадцять другого, вже того. Давай, третє почесне місце кому можна віддати?
Е... Блін, я просто українську музику небагато слухаю навіть.
О, починається, починається.
Добре, перше місце Божичі.
Так.
Е, хто у нас так ще так е, якісно робить? Тарас Компаніченко, звісно.
Тарас Компаніченко.
Да. Е, вокалістка, з якою я працюю, для мене це честь, це Марта Любчик.
Марта Любчик. А, так ти своїх всіх визначаєш.
Да. Ні, це не тільки свої, це просто люди, яких я дійсно поважаю. Е, ну і насправді, ну, багато артистів, які, знаєте, ті, ті артисти, які мені подобаються, вони не суперпопулярні, тому я навіть не знаю там. Я працював з Мамарікою, Євген Хмара, звісно. Ну, тобто це люди, да, це, це люди, які роблять як, якісний дійсно продукт і які подобаються багатьом.
Талановитий композитор, так.
Це взагалі, ну, це, це дуже круто, тому що те, що багатьом подобається, взагалі, це, знаєте, таке просте щось. А коли людям, ну, подобається складна музика, це вже...
Ну, просте ми сьогодні показали нашим глядачам. Е, Це просте, як я а, барабанив. Якщо можна, зіграй нам трошки на кахоні.
Угу. Добре.
<laughs> Олександр Селезньов, е, драмер, е, військовослужбовець, виконує для вас. А що за пісня буде?
Імпровізація.
Імпровізація від Селезньова, спешл.
Special for Kyiv.
О, правильно. <laughs> Значить домовлялися. Поїхали.
Є, браво, браво, Саша.
Дякую.
Ну це круто. Ти знаєш, я одразу, одразу е, спіймав настрій е, столичних подільських пабів, бо там зазвичай заходиш у підвальне приміщення, якийсь гурт, кахончик обов'язково такий, знаєш, приємний. Е, я тобі хочу побажати, аби ти якомога швидше повернувся на найбільші сцени не лише нашої країни, як бачиш, можливості відкриваються на весь світ. І у нашого українського шоу-бізнесу, я впевнений, величезне майбутнє. І от у тому майбутньому також Олександр Селезньов, відомий український драмер. Я дуже тобі дякую, що до нас завітав.
Дякую вам. Дякую.
Е, І з задоволенням відвідую твої концерти, з ким би ти там не виступав, з Хмарою або, можливо, заснував свій гурт.
Дякую.
От, а власне, і м, також підтримуйте наших українських виконавців.